Останній ранок весни. Грицько діждавсь Одарки, привітав її, пора б уже й на перезмінку. Одарка не відповіла, повний дзьоб гною. Лелечатам на той гній байдуже. Треба б поїсти, все-таки другий, а може вже й третій сніданок. У птахів таке буває. Тим часом горобець прогнав якогось непроханого гостя, щоб не зазирав до нього у гніздо. А лелечата зазирають до Одарки в дзьоба. Вони зараз дуже швидко набирають масу. Крім того, батьки їх давненько вже не гріють, пташенята вже стали теплокровними, повноцінними птахами, а отже витрачають багато енергії на обігрів власного тіла, особливо вночі. Тому вранці вони дуже голодні. Вони наввипередки вихоплюють їжу, яку відригують батьки, прямо з їх дзьоба. Наввипередки, тому що комусь дістанеться більший шматок, а хтось буде задовольнятися об'їдками. Та цього разу Одарка щось довгенько тужиться. Пташенята чекають, чекають, а в неї не виходить, не виходить відригнути когось, кого вона там знайшла біля купи гною. Нарешті випало. Той, що навпроти Одарки, хапонув найбільшого шматка і намагається впоратися з ним, а ті, що з боків, задовольняються меншими шматочками, але ковтають. Мама намагається вичавити з себе трошки добавки, але всім уже цікаво, що ж то таке здоровенне, що ж то таке здоровенне у третього пташеняти. А він, може, і радий би ще щось хапонути, але в самого дзьоб зайнятий, нікуди.
Тим часом он Сергій поїхав на своєму електровелосипеді на хутор. Ні в кого на всі леляки такого нема. З іншими ділитися не хочеться. Треба відступати до краю гнізда. А знизу уже горобець примостився. Сподівається, що, може, й йому щось випаде. Одарка було почала порядкувати в хаті, але все-таки вирішила проконтролювати процес, що відбувається із тим чималеньким шматком. Вона знає, що вона принесла. Вона принесла добрячого крота. Нещодавно ми Грицьку дорікали за того велетенського вужа, з яким пташенята не могли впоратись цілу пару, 1,5 години. А тут Одарка вчудила. Дивно, кріт – непопулярна їжа у птахів. Він смердючий. Землерийки, кроти, звірі, які належать до ряду комахоїдних, мають неприємний запах. Тому навіть якщо хтось їх і вполює, потім не їсть. І частенько на стежках, на луках, в лісі можна бачити трупи кротів, землерийок, які днями лежать, аж поки їх мертвоїди жуки не закопають під землю. Та видно, Одарка вирішила, що пташенята вже достатньо дорослі. Раз вони навчилися поїдати змій, то чому б не притягнути їм ще й оце?
Пам'ятаєте, як курчата? Той, що найшустріший, вхопить з-під лап мами квочки товстого черв'яка і тікать, а весь виводок за ним по всьому двору ганяють. А куди ти побіжиш тут у гнізді? Кріт незручний ще тим, що він має дуже потужні передні кінцівки. Вони пристосовані для того, щоб прокладати довжелезні ходи під землею. Сильні грудні м'язи, навіть кіль на грудині є у крота. Я вже не говорю про надто потужні пазурі, якими він здатен копати достатньо щільний ґрунт. І коли оці кігті потрапляють у стравохід до пташеняти, напевно, вони йому заважають. Хоча, з іншого боку, є ще один нюанс. У крота хутро вертикальне. Волос стирчить рівно під кутом 90 градусів від шкіри і згинається в обидва боки. Це пристосування для того, щоб по норі повзти і вперед, і назад, адже там не розвернешся. Тому, якщо крота ковтать, то все рівно чи з голови, чи з хвоста він однаково попливе по стравоходу, якщо не зачепиться кігтями. Шарпають, шарпають того кротика, але з гнізда не впускають. Невже і цього разу епопея буде тривати більше години? Здається, ні. Щось Одарці це не подобається. Адже саме вона припинила бійку минулого разу навколо вужа.
Тим часом, поки лелечата ділять крота, на задньому плані біля опори ЛЕП починається нова драма. Там два припутні. Вони між собою ділять тільки не крота, а територію. І, схоже, то їх межовий стовп. І нам би до того й діла нема, але ж он всівся якраз на той кабель, по якому йде сигнал від гнізда. Ще розійдуться, обірвуть його, та й перерветься нам трансляція. Меншенький вже майже ковтнув того крота, але, видно, широко розставлені передні лапи вперлися і не дали його пропхати далі. І знову почалася бійка, бійка за ласий шматок. Тим часом сутичка на дротах між двома припутнями розгорілася з новою силою. Вона відволікає увагу Одарки, і Одарка не поспішає мирити дітей. Та чубилися б уже на електричному дроті. Вони в нас безпечні, ізольовані, нові. Ні, треба втаскатися на інтернетний. Припутні, здається, щось порішали. Мій двір відходить до одного, а крижиків двір відходить до другого. А дерев'яний паркан між мною і крижиком – це буде нова межа.
Цей кріт у наших лелечат мені чомусь нагадав уже того козла у грі Кек-Беру, як киргизи за нього борються на конях. Здається, Одарка вже вирішила, що пора припинити цей безлад. Раз вона припинила з вужем, то припинить і з кротом. Видно, лелечата ще не доросли до такої їжі. Отже, перехідний кріт дістанеться таки дорослому. А вам, дорогі шанувальники Грицька та Одарки, смачного! Тим, хто дивиться це відео ввечері, смачної вечері. Тим, хто дивиться це відео вранці, смачного сніданку. Сподіваємось на ваші лайки, вподобайки та на вашу підтримку. А ми тим часом починаємо підготовку до кільцювання лелечат. Уже залишилося днів 10, може 15.